Юра Гетьманець. Книга. Предисловие. Это топ один книга всех времен и народов про топ один Юрия Гетманца. Лучше не было и не будет. Книга всех книг. К прочтению обязательно и перепрочтению. Когда родился Юра Гетьманец? Неважно, ведь он вечно молодой. У вас есть доказательства внятные, что он вообще рождался? У меня вот нет воспоминаний моего рождения и про первое время жизни. Зачем он появился? Он особенный, избранный или очередной раб системы? Или чтобы написать книгу всех книг? Ответов нет. Жил в селе и в городе, то есть есть опыт проживания в разных сектах и общения с разными сектантами. Напоминаю, что мы все сектанты, и где бы я ни жил, остаюсь собой. Юра Гетьманець, книга, глава три. Які в мене були мрії з дитинства? Я любив малювати, потім з'явилася мрія стати мультиплікатором, і я став ним. Зробив топ один мультфільм мультсеріал «Божевільне місце». А от через маніпулятивні механіки інтернета мульт не набрав нормально переглядів, але це не завадило стати йому легендою. Можна сказати, моя мрія чи ціль збулася, але потім з'явилися нові мрії і цілі. Юра Гетьманець, книга, глава чотири. Далі мені захотілося читати реп, стати репером, і я виконав цю ціль. На даний момент записав купу треків, пісень і на трьох мовах. Ну це потужно. Зняв достатньо відеокліпів. Також цікаво те, що випускаю акапели своїх пісень, таке майже ніхто не робить. І знову ж таки, із-за маніпулятивних механік інтернету, які обмежують, переглядів і прослуховувань недостатньо, хоча треки і кліпи світового рівня. Ці пісні і кліпи просто легендарні. Юра Гетьманець, книга, глава п'ять. Я з дитинства ну дуже люблю ігри, особливо відеоігри. Спочатку грав в офлайн ігри, а потім і в онлайн. Задумувався на рахунок кіберспорту, але виявилося, що кіберспорту не існує і це все шоу. А в онлайн іграх без донату мало чого досягнеш, плюс маніпулятивні механіки. Також створював і створюю свої ігри, як настільні, так і комп'ютерні. Створив відеогру по своєму мультфільму «Божевільне місце». Також створив свою ігрову консоль Trollstation Юра Гетьманець. Юра Гетьманець, книга, глава шість. Що на рахунок любовних відносин? Я любив багато кого, короче, я не однолюб. А от чи мене любили по-справжньому, не знаю. Ще страждав через нещасну і невзаємну любов, а от через любов до мене невзаємну чи нещасну, страждали чи ні.
Не знаю теж. Першу свою любов наче пам'ятаю, але здається, що хтось ще був до неї, але не пам'ятаю також. Це багато про що говорить. Один випадок з відносинами в мене був дуже тяжкий, який залишив душевну травму, але наче вже краще мені стало. Час все ж таки лікує. Короче, любов — це спам, але я на нього повівся. Зробив висновки, але все ж маніпулятивні механіки природи тянуть в ту сторону. Юра Гетьманець, книга, глава сім. Що на рахунок друзів? Друзі в мене наче є, наче нема і наче були. Але всі розбіглися, роз'їхалися, на те в кожного свої причини. Також були шкільні друзі. З ними розсталися по причині закінчення школи. Ох, як неочікувано. Також інтернет-друзі. В зв'язку з останніми подіями незрозуміло, чи хоч половина з них існує в реальному житті. Нейромережі бушують, плюс теорія мертвого інтернету. Короче, краще бути собі другом, але і це не завжди виходить. Юра Гетьманець, книга, глава вісім. Що на рахунок рідні? Родичів в мене на різний смак, різноманітність, але не з усіма спілкуюся. Братів чи сестер рідних в мене нема, але є інші. Творчих особистостей, як я, в моїй рідні нема, принаймні я про таких не знаю і не чув. Короче, поки що не хочу поглиблюватись на тему рідні. Юра Гетьманець, книга, глава девять. Создал П К З Л С. Проклинаю каждую занимающуюся любым сексом. Новое словосочетание, понятие и так далее. То есть я создатель чего-то нового. Часто ли бывает такое в этой системе? Много ли кто на это способен? Конечно же, почти никто.